Вирушаємо на пошуки старовинного секрету контабас, що виробляється у серці Київщини, у Броварах.
А ми робимо саме те і саме по тому рецепту, як робили наші предки українці. І це якби такий стовп нашої української культури.
У 2018 році брати Пелихи купили покинуту хату на Закарпатті. Там знайшли пляшки з невідомим напоєм і поруч зошит. У ньому була рецептура старовинного дистиляту.
Ми вирішили, що, напевно, якщо ми не займемося цією справою, відновленням, це буде така собі зрада, тому що не кожному видається знайти такий напій, не кожному видається знайти рецепт. І це буде зрада української культури, перш за все.
За старовинним рецептом напій готували на сировині, яку дуже складно знайти.
Бруньки чорної смородини ніде не можна купити, на ринку вони не продаються. Єдине, де можна їх дістати в світі, це Франція. У Франції їх вирощують для парфумерної промисловості.
Щоб відтворити смак, довелось піти на ризик, продати автівку, купити шмат землі і почати експерименти з бруньками. Спочатку намагалися вирощувати самі.
Приїхали туди, посадили смородину, вона у нас вся засохла, бо ми не вміємо нічого. Ми не фермери, не агрономи, ми не вміємо цього робити просто.
Потім шукали, де купити по всій країні.
Мені відправляли 1 літр, пів літра, 3 літра, 5 літрів. Це все новою поштою відправляли. Я це все викуповував у людей. Тоді у нас з'явився шанс того, що ми зможемо робити контрабас. Це пройшло вже там приблизно десь рік.
Далі вже почали відпрацьовувати рецептуру.
Бруньки ми викупили і зробили 400 пляшок контрабасу, який на 30% складався з того 1993-го, і на 70% це був вже свіжий контрабас, який ми зробили.
Врешті-решт вдалося знайти потрібну якість, але шлях до цього був довгим.
Ми продали ці 400 пляшок дуже швидко і дуже дорого, там по 4 тисячі за пляшку ми продавали при тому курсі ще старому. І закумулювали гроші на цех перший раз.
Та як тільки справа почала набирати обертів, в Україні почалася повномасштабна війна. Роман пішов захищати країну добровольцем та невдовзі, виконуючи бойове завдання на Херсонщині, отримав контузію.
Прилетіла в тому місці, де я був, ракета, там мене дуже сильно, там якраз звук попав, я в тунелі якраз стояв, там звук в тунель попав, мене дуже сильно контузило, в мене там кров пішла з вух, ну, контузія велика. Мене евакуювали, довго лікували, і в кінці 2022 року я звільнився.
Після відновлення повернувся до мирної справи, отримав ліцензію для малих виробників дистилятів та запустив перший повноцінний цех контабасу в Броварах. Невеликий, але унікальний. Тут усе робиться вручну.
Перший вигон, затираємо солод, зерно, ячку.
Тут у нас відбувається процес другого вигону нашого спирту дистиляту.
Колона тарільчатого типу. Відбувається тепломасообмін, барботаж, пари піднімаються, охолоджуються, повертаються, і це постійно йде просто безкінечно. Ну і сюди ми вже збираємо наш дистилят, який потім подорожує в другий цех, де вже до нього додається брунька і починається вже чаклування з контабасом.
Тут працюють зі старими методами перегону, фільтрацією через найтонші фільтри.
Найтонші фільтри – це 0,1 мікрон. Якщо через це пропустити коньяк, то він витече горілка. От. А наш контабас проганяється, настільки плотний, настільки насичений, що він от лишається тим контабасом, який пили наші предки в 17 столітті.
Далі вже витримка, контроль смаку, розлив. Пляшка контабасу коштує близько 2000 гривень. Основні покупці, звичайно, українці, але багато продукції йде також на експорт.
Починаючи від Японії, закінчуючи Південною Америкою, Аляску, ну і просто по всьому світу, власне, відправляємо.
Головна ідея бренду – повна локалізація.
Весь контабас у нас повністю весь український. Тобто пляшка, корок, верх, етикетка, ну і контабас, відповідно, всередині теж це все тільки українське.
Контабас – це смак, який не забувається.
У нас є один контабас, той, який пили наші предки, і чотири модерних.
З медом, димом, перцем, дубом. У кожній пляшці багатий складний аромат.
Дуже небагато є таких напоїв, в яких можна прям от оркестр смаків відчути. А от в контабасі можна.
Бо контабас – це культура, яку можна налити в келих і сказати – це наше, українське.
У нас головна мета, щоб в найкращих ресторанах світу на рівні з класним віскі, класним коньяком стояв наш класний український напій. Це м'яка сила.